Тучка сидить в шоці. Не може нічого зрозуміти. Що це? Що за суєта? Чого всі всполошилися? Що происходит? Якась коробка. Навколо неї всі зібралися, щось дивляться в ту коробку. О Боже, невже ще одне кошеня? Я цього не переживу. Мені й Масі вистачає, думає Тучка. Кого ж вони принесли? Хто там? Кого вони принесли в цій коробці? Ось кого. Маленького стрижика. Варвара його вчора побачила, і ми просто не змогли пройти повз. Забрали його. І він сидить ось у нас в коробочці. Спробую вигодувати його, але я не впевнена, що це в мене вийде, бо я з таким ніколи в житті ще не сталкувалася. Я <laughs> хожу, ловлю мух, його годувати. Ну, він такий сонний. Мені здається, що він не виживе. Зробили йому з котячої шерсті таке гніздишко. Ось така пташечка. <laughs> Я не знаю, що будемо робити. Ну, спробую спасти. А там як карта ляже. День другий. Пташеня живе. Покакала декілька разів. Кормили ми його мухами. Цілий день бігала. Нема де купити всяких черв'ячків. Під вечір знайшла, слава Богу, на районі. Купила зоофобусів і кузнечиків, чи цвіркунів, чи хто воно, мені без різниці. Тільки що розрізала одного зоофобуса, та запхала йому перед цим капельку водички. І він сидить. Ну, щось Плямкає. Жаріща така, я не знаю. Зайшла в зоомагазин, а мені хазяїн каже, а вчора теж хлопець приходив, теж купляв для цього, для птенчика. Кажу, та жарко, мабуть, вони зараз випадають з тих своїх гнізд чи нори, чи що вони там роблять у нас на даху. Не знала баба клопоту. Купила порося, називається. Ну, нянчу. Що робить? Може, буде якийсь плюсик в карму. Поїв, зобик в нього наповнився цим черв'яком. Все, лежить кімари. Зустрінемося завтра. Всім привіт! Сьогодні третій день, як ми рятуємо пташеня стрижа. Годуємо за фобусами, мухами і даємо краплю води. Пташеня живе, здається, почуває себе добре. Продовжуємо відгодовувати і подивимося, що в нас з цього вийде. Привіт-привіт! День четвертий. Місія врятувати рядового стрижа. Пташеня живе, їсть, какає, виглядає у віконечко. О! Ось такий стриж. Зараз будемо годувати і познімаю вам. Буду намагатися. Птицю.
Мне сюда понравилось.
Подходи сюда, Варюшу пропусти, чтобы она давала ему жрачку. Все. Так, так, тихо. Не балуйся. Давай. Следующий. Торчит. Давай, птица, открывай свій дзьобик. Оп. Давай, да. Не, вискочила, піднімай. Старайся не під язик, а на язик. Давай.
Там язык якийсь.
Давай ему. Во, молодець.
У него там язык якийсь странный.
Бери следующий кусочек.
Это квадратный. Ти?
Давай. Варюш, ты же знаешь, что тут.
Таричи быстро закрывает свою хавала.
Хоп, давай.
Хоп.
Ні.
Перышки Ричи скушали.
Балакай менше. О, молодець.
Надо вытереть у него там.
Салфеточку. Що? Покормила.
Рикардо!
Нажимай. Це я в 12 ночі годую стрижа. Кімари. Начав пищать. Віднесла на кухню, но я вже зрозуміла, що він пищить або коли покакать хоче, або їсти. Підняла його, він покакав. Ось чисте пір'я свої. Засинає. Ура, дали світ. Ну, раз дали світ, пішла я спать. Так, малеча 30, вернись, 37, 37 грам. Сьогодні п'ятий день, як ми рятуємо це пташенятко. Починає вже приловчитися сам їсти. Я даю йому, він вроді вже як рот відкриває, не треба йому вже роззявлювати, вже розуміє, що йому не мама птичка дає їжу, а якась великанша. Какає. Важить сьогодні 40 грамів.
Годуємо, продовжуємо зоофобусами. Також я заморозила цвіркунів, от тих, яких брала на початку, бо не можу я задавити того цвіркуна, він скаче, ще ускаче, буде цвірчать. У нас тут ще в нашому зоопарку цвіркунів тут не хватало. Ось, заморозила, ноги йому відриваю і даю оце таке, коротше, тільце одне. Так що такі справи. Росте, щось он там, щось шукає. Вже потихеньку трубочки оці на пір'ях. Бачите, він як посипаний. Оце воно вже трошки вже розлагається, чи як його назвати, трухне. Ось. Так що пташеня живе. Продовжуємо нашу місію. Їсти просить, ви чуєте? Сьогодні шостий день, як ми рятуємо цю пташку. Все за ніч обкакав, просить їсти. Зараз спробую нагодувати і спробую вам це показати. Нажимай. Так. Треба знайти черв'яка. Еть. Голову їм давати не можна, того що там в нього дуже сильні цей ротовий апарат, щупальця дуже сильні. Тому треба голову відрізати. Мало приємне заняття, але що робити? Так, тепер треба розрізати напополам. Спробуємо дати. Нажимай на паузу.
О, Боже.
Радується. Ти трясеш телефон тут. Ой.
О, радується, крильями маше, да? Отак ми його годуємо. Це вже він сам їсть. До цього ви бачили, що ми йому пхали прямо в рот насильно, бо він не розумів.
Сейчас камера сожрет.
Хорош. Нажми на паузу. Наївся. Так ще може піщать, коли хоче покакать. Не-не-не, все, все, все. Давай, отъезжай назад. Не, все. Він так лапками назад, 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 назад і какає, ну, не в гніздо. Щоб так у нього дупка звисала, він тоді какає туди, куди попаде. Ципа, хватить кричать. Якщо ви не бачили стрижика ніколи зблизька, ось я вам показую. Ось такий красавчик. Все. Повертайся в свою норку. Отак. Вже шостий день. Тільки починає пищать. О, почухав. Тільки починає пищать, треба годувати. Вночі не годую, бо сплю. Ось такі справи. Ох і проглот цей наш товариш.
Це його вага з гніздишком, з гніздечком. 11 грамів гніздечко важить. Тобто він 43 грама важить. Він 3 грама нажрав за сьогодні. Поняв, що як тільки відкривається коробка, йому будуть давати їсти. А коробка відкривається, того що він пищить. І він тепер пищить. Пищить і просить жрать. І вже наїв 3 грама. Що ви скажете по этому поводу, гражданин? А? Ох і ципа. Отака ципа вредна. Це тучка заразила його клянчинництвом. Бо тучка клянче у нас все. Привіт-привіт всім. Сьогодні сьомий день порятунку нашої пташки. Він уже очухався. Вже їсть сам, розуміє, що я йому даю їжу. Цвірчить постійно, хоче їсти, чистить свої пір'ячка. Ось. Ходить тут по цій коробочці. Вже даже тучка на нього реагує. Тут коробка на столі на кухні стояла, так вона вже на стільчик запригнула, вже їй було цікаво, вона в дирку нюхала. Так що ми пташечку ставимо повище. То буде шкода, що я його вичухала, а коти його задушать. Ну, такий вже красавчик. Дай волосину уберу. Ні-ні-ні-ні-ні, нічого не даю. Ось такі клянчі їсточки. Сподіваюся, що надалі теж з ним все буде добре.